Ну, в принципі, е, я за те, щоб ми всі готувалися до війни, і жінки, і чоловіки, медики, не медики, неважливо. І я взагалі очікую е, рівності від цього закону. Потрібно міняти, але для цього нам потрібно мати е, ким замінювати. Е, Ну, ми не можемо всі ховатися.
Я сам віддав армії тридцять років, офіцер запасу. Я рахую, що це дуже великий позор, то, що у нас Т Р Ц ловлять призивників, тих, які повинні захищати Україну. Це є позор для весь світ, не тільки для України, на весь світ. А закон о мобілізації я ще не читав, не ознайомлений з ним, але перш за все передбачаю, що там хочуть чиновники, е, багаті люди приховати своїх синів, свою родину від служби в армії. Рахую, що ми повинні служити всі. Конституційний обов'язок кожного громадянина України захищати Україну.
Я не підлягаю мобілізації, бо я дуже старий, тому нічого.
Нічого доброго. Вигребуть всіх просто з двадцяти п'яти років. Людей вигребуть людей, які були обмежено придатні, зараз стануть просто або придатні, або непридатні. І інші структури просто, які можуть тримати зброю в руках.
Так аби його вже ухвалили. Нічого доброго, бо там, ви бачите, якби то тільки там професіонали вирішують, а то вирішують такі, коли ніколи не займалися політикою, то треба ґрунтовно знати ту всю то положення, що є в армії.
Перемоги.
Я очікую того, що ем, ну, цей закон трішечки не продуманий, бо наразі не є так багато ресурсів, щоб укомплектувати усю ту кількість нових бійців, нових мобілізованих, щоб стати їх, ну, в стрій, щоб підготувати їх. Тому я вважаю, що мобілізацію треба проводити набагато повільнішими темпами, або щоб та допомога, про яку ми тільки що казали, була набагато більшою.